Існує дуже багато різних технік і методик для того, щоб понизити рівень стресу. Це може бути і афірмація, візуалізація, і медитації, і м'язова релаксація по Джекобсону, це поступове напруження м'язів і розслаблення. Білатеральна стимуляція, найпростіше метелик, для того, щоб вімкнути праву ліву півкулю, це похлопування по плечам, різні масажі вух і так далі, дихання. Японці рекомендують використовувати масаж рук. На руках дуже багато нервових закінчень і точок, які масажуючи можна досягнути певного результату. В них кожен палець відповідає за певну емоцію і внутрішні органи. Наприклад, це занепокоєння, це страх, це злість, це печаль і нервозність. І, в принципі, це все круто дуже діє. Я думаю, враховуючи розташування пальців, японці все ж таки знають, про що ведуть мову. Існує дуже багато різних технік і методик для того, щоб понизити рівень стресу. Це може бути